Всім привіт, доброго всім ранку. Я радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в кадрі на вас і на нас очікує доросле кіно. В планах у нас риболовля з човника. Нещодавно відбувся в мене розвідочний виїзд на нову річку, і ця розвідка принесла дуже гарні результати. Тоді мені вдалося спіймати дві залікових щучки за риболовлю на річці. Це просто видався фантастичний результат. Риболовля склалась на всі сто відсотків. І саме така риболовля змусила, підштовхнула мене вийти в ці місця, але вийти з човника. Зробити трішки різний контент, і з човника буде зручніше половити нам і, можливо, спіймати більше риби. Тому я хочу поплавати по місцях, де я знімав для вас попереднє відео, але зробити це з човна, так як мала кількість підходів до води, з човника ми зможемо все гарно обловити і розловити. Тому сподіваюся, що сьогодні буде результат не менш, не менш, ніж тоді був. десять щук ми взяли, я сьогодні вам говорю не менш, тому що я хочу бачити в кадрі таку саму кількість риби. Я бажаю вам приємного перегляду, підтримайте відео одразу підписочкою. Нагадую всім, якщо ми добуваємо десять тисяч підписничків до кінця цього місяця, я розіграю вам котушечку від Shimano. І я відправляюся до лодочки, буду в ній качати і розпочинати цю риболовлю. Зараз буде щука. Або трава. Є. Ні. Холоста покльовка. Трапилось у нас перше клювання, щучка вдарила трішечки вище. Поки на вулиці ще так сіровато, вирішив працювати воблером і шумом підняти щуку. Ось ми кидали силікончиком, півгодини нічого не було. Поставив великий воблер і з першого ж закиду ви все бачили. Кажу, зараз буде щука, і вона дійсно зараз клює. І б'є вище воблера. Опа. Ось у нас перша реалізована покльовочка. Ось така у нас перша риба, невеличка щучка, відкриває сьогоднішню нашу рибалочку. Відпускаємо її.
Що це було? Це називається була щука. Fusion чотири дюйми. Працює. Третя покльовочка. Гарне місце, вимостка, і з-під неї вона проклюнулася. Є. А, там надійно сидить. Це вже успішно засіла на ф'южн. О, білий ф'южн. І невеличка щучка. Аба, чекай, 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 чекай. <laughs> У нас іде лілія. Ми по цій лілії стали і поверху цієї лілії між ліліями провів свою приманочку, і це спрацювало. Є якісь коряшки поодинокі. Коряшки впереміжку з ліліями дуже класне місце. І такі ріденькі лілії одне з самих крутих місць, де щука може стояти. Одинокі лілії і одинокі очеретини. Це найкраще, що може бути. Саме таке місце ми знайшли, і воно дає нам четверту покльовку і другу рибу в лодці.
Є. Хороша. Хороша щука. <clears throat> Мамочка, беріть підсаку, поможете. Ой, блядь. Попробуйте підсак розправити перше, а потім вже і брати щуку. Ні. Піднімайте. Ну що, друзі, ось вам і ф'южн в лимончику. Подивіться, яка красуня річкова, справжня мамуля до нас завітала. Це чудова нагода провести для вас конкурс. Умови конкурсу, як завжди, будуть прості. Підписка на канал, лайк цьому відео і відгадати вагу ось цієї мудмуазелі. І приз – це пачечка ф'юженів чотири дюйми. Ось така краса. Зараз робимо декілька кадрів і будемо відпускати ось цю чудову рибку. Все, ми зважили цю чудову щучку, тепер будемо її відпускати. Відпускайте трофеї, даруйте їм життя, дивіться, яка вона, вона вже з ікорочкою сто відсотків.
Трішки помучили її. Зараз відійде. Гарний бій дала. Це не ставкова щучка, це річкова мамка, вони дуже потужні і це було дуже класно. Працює в нас фюжиночок, лимончик, той самий лимончик, на який на минулій риболовлі, який просто косив нас страшну рибку. Сьогодні знову це другий виїзд, і ця приманочка в нас розриває, тому беріть до уваги. Дуже і дуже сильно. Чудові кадри вдалося нам з вами щойно відзняти. Щучку відпустили і зараз будемо продовжувати далі цю риболовлю. Подивимось, що чекає ще сьогодні на нас. Погляньте, як щучка розсікла нашу приманочку. Відразу видно зуби гарної трофейної риби. Просто капець. І при цьому засіла за краєчок. Нам пощастило. Зараз я буду робити заміну, заодно продемонструю вам свої приманки, які сьогодні я взяв на риболовлю. Ми вже розловили дві з них. Це такі як Fusion чотири дюйми білий і чотири дюйми в лимончику. Що в мене тут ще є? Загалом в коробці ви можете бачити декілька лише приманок. Це Fusion чотири дюйми, Fusion три дюйми і Sugar три і три. Є ще декілька типу під рибку і буквально декілька раків. Ось така мінімальна коробочка сьогодні в мене. Так, що ми маємо? Маємо те, що працюють більш світліші кольори. Зараз, значить, ми спробуємо щось темненьке. Наприклад, ось такого фюжена в фіолеті або фюжена в маслі. Спробуємо звернути увагу на такі кольори і попрацювати темними кольорами. І подивитися на реакцію риби. Можливо, на це вона відреагує ще краще. Кидав сьогодні Магот, також дуже крутий колір. Брат у мене на нього ловив дуже гарну щучку три плюс. Сьогодні в воду він летів, але поки рибки не спіймав. І кидав ось таку кислоту, вона також без покльовки. Ось ці два сьогодні ні, ось ці два сьогодні да. Дивіться, здавалося б, що вони дуже схожі. Навіть можна сказати, що це ті самі кольори. Але результат ви бачите який. Риба, дві риби, точніше три покльовки і нуль покльовок. І тепер думайте, чи має колір значення. Так, а зараз ми спробуємо ось це. Ось така коробочка. Нічого лишнього, все саме перевірене і потрібне для цього періоду. Закриваємо ящик, одягаємо нашу приманочку і продовжуємо сьогоднішню рибалку. Третя рибка в заліку є, і це дуже непогано. Задача спіймати ще дві щуки. Нехай буде їх сьогодні п'ять, це буде дуже добре.
Щойно з-під цієї коряшки, з-під цієї трави відбувся дуже гарний вихід щуки. Ця точка приблизно метрів сто від місця, де ми припаркували свій трофейчик. Тому цілком можливо, що в цьому місці може бути ще одна щука такого ж розміру. А зараз я хочу поставити воблер і попрацювати по цій ділянці саме на звуки і змусити вийти з цієї травички, бо по-іншому вона вилазити точно не захоче. Дуже сильний звук. Ух. Зараз перейдемо, нам треба так стати, щоб ми на тій коряшці так і припаркували. Єсть! Ще одна покльовочка. Хороша! Гарна щука. Ух. Дай. Дай підсак. Другий трофей за один день. Ось така чудова щучка завітала до нас. Цього разу ми її виманили на воблерочка. Просто неймовірно складається риболовля. Дві таких здорових щуки спіймати в наших умовах на річці в один день – це просто шедевр, по-іншому і не скажеш. Краса. Не будемо її мучити, відпускаємо назад. Отам. Може піде. Не було палки просто. В цьому і причина. сто десять двічі було чим, а ці не було чим.
Да? Там похер. Вона вдарить в цей тройника, вона засяде. Там підсікати не треба. Є. <clears throat> Хороша. Ні, ні, хороша, хороша, кажу. Нормально. <laughs> У нас відбувся вихід щуки. І що ви думаєте? Я її знов доловив. <laughs> Це шедевр. Десь кілограмова, мабуть, така. Ну, не прям трофей, ну гарненька. А, нормально. Ні, лучше підсака, бо я вже так загнав тройника в пальці. Просто. Знов вдоль кувшинки відбувається у нас вихід щуки. Я поки перев'язався туди-сюди. Скрутка після кожної покльовки риби крутиться, задовбала. Більше не буду на скрутку ловити. Дуже тяжко з нею. Це я перев'язував цю скрутку. Щойно зняли щуку, перев'язував скрутку. І знов трапляється вихід. І роблю я закид. Перший, другий ні, з третього разу вона сіла. Така ж сама історія. Вона клює вже не в траві, а я тягну метри два від трави, і вона цих два метри підходить і клює. Ось так. Ось така ще одна гарна щучка. Десь грамиків вісімсот п'ятдесят вона має важити. Думаю, десь так. Чудовий розмір для річки. Поїхали. Три штуки сьогодні гарних взяли. Минулу риболовлю у нас було, ну, з такими чотири, можна сказати, нормальних. Сьогодні три взяли, але два при цьому трофея. Дуже і дуже сильно. І все. І попливемо десь друге місце вже. Є ще одна риба з цього місця. Бачите, вихід був не одної там щуки, там їх було декілька. Підсак є? Хороша риба. Це вже більше за цю. Або десь за бік засіла, всяке може. Може бути, що за бік засіла. А, це бає.
Трошечки більше, да. Все, є. Що ви думаєте? Повторний закид. <laughs> Ну да, повторний закид. Це повторний закид. І ще одна гарна рибка в нас є в залі. Чотири рибки сьогодні приємного розміру вже спіймали. Відпускаємо. Шосте я не рахував. Бачите, місце цікаве і риба не сильно велика. В такому розмірі вона може стояти в кількості в цьому місці. Якби тут була тройка перша сіла, то можна було б змотуватися і їхати далі. А так, ще одна тут є. Ну, певно, не буде третьої, але може, може проклюнеться. Вона то є, тому що місце обширне, є де сховатися, але клюнути три поспіль не знаю. Зараз будемо перевіряти. Хватить, мені хватить риби. Зараз біля хати зловиш. Є. Ще одна сіла. Я візьму. Це просто шедевр. Вже кишки ось. І хуй зна, що з нею робити. Угу. Трішки травмували ми щучку. Трійничок роздерє живота. Не знаю, чи вона піде. Але ми її випустили. Як буде, так буде. Все, закину перше. Опа. Ми продовжимо нашу рибалку. Щойно на ваших очах трапилась така незвична картина. Три щуки з однієї точки. Скоріше за все, що на цьому місці трофея нам не варто чекати, але кількість ось такої щучки кілограмової просто вражає. Три однакових, вони як з одної сім'ї, тут прижилися і стояли, чекали наших приманок. Я вже хотів їхати далі, але мені напарник каже, що треба четверту ще взяти, і тоді вже можна збиратися. Я кажу, ні, залишу людям, ні, каже, треба ж ти всіх переколов. Прийшлося мені ще закинути раз. І тоді вернутися в сторону машини. Будемо ми потихеньку закруглятися.
Скільки цієї риби нам треба. Лодку вже забили. Сім щук сьогодні до нас завітали. І майже всі щуки класного розміру. Ось це дуже-дуже гарно. Саме перша, сама маленька, а потім пішли вже більш-менш. І в тому числі два трофейчика. Було б добре, що він завівся, зараз, сука, такий заброс охуєнний, він, сука, не завівся. Під, підар, блядь. Ну що ж, рибалки, сьогоднішня наша риболовля підійшла до свого завершення. Цього дня ми відкривали сезон з човника по щуці. Колись давно, рочків три назад, дуже багато часу я вділяв цій рибалці, ми часто з братом випливали і ловили красивих щук. Три роки цією риболовлею ловля щуки з човна я не займався. Сьогодні я повернувся, повернувся на річку і повернувся дуже гучно. Сім гарних щук побували в моїй лодці. Це просто неймовірний результат. Сьогодні нам вдалося зловити трофей, дуже красиву щучку, яка посмакувала не менш красивою приманочку, як Upstream Fusion чотири дюйми. І у вас буде можливість виграти цю чудо-приманочку. Все, що вам потрібно зробити, це підписатися на канал, мій канал, поставити лайк цьому відео і написати один коментар, лише один, з правильною вагою ось цієї красивої щучки. І ми оберемо переможця і подаруємо пачку чотирьохдюймових ф'юженів. Ось так. Само собою підписуйтесь, тому що ми розіграємо катушечку Shimano, так що вам по-любому потрібно підписатися в двох випадках. І будуть круті призи. Спершу ф'южени, а потім катушка Shimano, якщо ми назбираємо десять тисяч. Я вам всім подякую за перегляд, буду повертатися додому, будемо зараз збиратися. Сьогодні в нас вийшло все на сто відсотків. Риболовлею, ну, як мінімум, я задоволений, то точно. Сім риб, річка, просто клас і розмір пушка. Працюють великі приманки, і це, в принципі, логічно. Від десяти до чотирнадцяти сантиметрів ось такий розмір дає нам рибку. Я з вами прощаюсь, до нових зустрічей на каналі Golden Fish.